Наш будинок якраз знаходиться напроти Нового Зору. От. Я, якщо чесно, я навіть не успіла на це все зреагувати. От. Ну, бачили, чоловік бачив, як летіла та ракета, вспишку цю бачили. Ми якраз він коло вікна був у кухні, м, то дуже гепнуло. Потріскалися потолки у нас у спальні сильно. Я ось в мене в телефоні, в телефоні вибилося, у нас вікна в- на кухні. Пилі багато, під'їзд пострадав. М, Ну нічого, виживемо.
Приблизно о дев'ятій ранку рашистська ракета влучила в центр міста. Постраждали будинки, ем, вікна, криші. Ем, Попередньо десь біля десяти приватних і багатоповерхівок е, пошкоджено, три магазина і один е, державний об'єкт. Попередньо баліс- балістика, зараз відпрацювали експерти, вони до кінця дня дадуть свою офіційну інформацію щодо типу ракети.